Я думаю, що чиновники деякі не вірять в нашу перемогу. Не вірять і все. Чому я так вважаю? Дуже просто. Свої родини дехто з них поховали в далеке зарубіжжя. Розслідування, які періодично виходять і шокують українців, просто ну, не дають іншого варіанту для іншого висновку. Адже людина, яка вірить у перемогу, не буде так далеко переховувати свої родини. До речі, сім'ї їхні там живуть, хотів сказати, жирують, на незрозуміло які кошти, бо ніхто з них не працює. І ось буквально кілька днів тому вийшла новина про одну дівчину, яка родичка певному одному попередньому а, президенту України. Гарно живе, гарно, тусується з росіянами, вся чудова, гарна, красива, все чудово. Головне, що твій свекор терендів нам про мову, віру, націю, ну і так далі. Ні, це не Порошенко, якщо ви подумали. От це головне – напарить людям одну єресь, а потім з чемоданами добра дать дьору в Європу. Європа вже до них прийшла, а до України прийшла війна. І війна, напевно, тільки для звичайного народу, у якої є марафон, є ідеологи, є експерти в телевізорі і є отакі чиновники, які свої сім'ї давно вже гарно упакували і перевезли до Європи. Так що, чиновники не вірять в перемогу? Докладніше про це – Telegram в шапці профілю. І сьогодні також про це поговоримо в Ютубі ввечері. Ютуб також підписуйтесь, в шапці профілю є кнопочка. Отака історія, друзі. Поки ми з вами тут боремось, поки на передовій хлопці і дівчата віддають своє життя, ці, не хочеться сказати погане слово, перевезли все своє добро туди, а тут вони герої в телевізорі. Легко керувати чужими долями, правда? Дуже легко. Воювати будуть усі, пан Данілов. Всі. І родичі чиновники, ви їх повернете? Дуже я сумніваюсь. Дуже я сумніваюсь.